Близько року тому з'явилися лише перші розмови про ймовірність відновлення Житомирського аеропорту. Тоді інвестори тільки розповідали про плани та перспективи. Сьогодні ж це вже майже готовий до експлуатації об'єкт. Роботи з ремонту та організації роботи аеропорту в Житомирі на фінішній прямій. Генеральний директор авіакомпанії «Ян Ейр» Ярослав Агафонов каже, відкриття Житомирського летовища може відбутися вже цієї весни.
Мы сейчас уже приступаем к сертификации аэропорта Житомир. Идет подбор персонала в аэропорт Житомир. Я, если, ну, все будет складываться и, ну, таким темпом, вот как я сейчас вижу, ориентировочно середина мая, конец мая мы уже можем говорить о вводе в эксплуатацию аэропорта Житомир.
Аеропорт та сама авіакомпанія «Ян Ейр» зареєстровані в Житомирі, а це суттєві надходження в міський бюджет. Крім того, на вказаних підприємствах буде створено близько кілька сотень робочих місць.
В наших планах создание здесь трех предприятий. Это аэропорт Житомир, порядка пятидесяти — восьмидесяти мест. Авиакомпания ян еир, которая уже существует, это порядка двухсот человек. И предприятие, которое будет заниматься техническим обслуживанием самолетов нашей авиакомпании, других авиакомпаний, это тоже порядка ста человек.
Не дивлячись на певні труднощі з вирішенням питань оренди землі в Житомирському районі, в самому ж місті з землею проблем не виникло. Ярослав Агафонов задоволений співпрацею з міською владою. Каже, відповідальні особи в місті всіляко сприяють розвитку авіабізнесу в Житомирі.
Я хочу поблагодарить жителей Житомира и ответственных людей, которые принимают решения, власти, за то участие. Я думаю, что вот уже в ближайшее время люди увидят вот их, и их в том числе вклад в развитие аэропорта Житомир.
Поспілкуватися з генеральним директором авіакомпанії «Ян Ейр» та подивитись, як просуваються ремонтні роботи на міському летовищі, до аеропорту прибув перший заступник Житомирського міського голови. Сергій Сухомлин зазначив, для Житомира аеропорт – це нові робочі місця, суттєві надходження в бюджет міста та його інвестиційна привабливість.
На Украине в данной экономической ситуации это действительно очень важно, потому что город сразу приобретает абсолютно другую инвестиционную привлекательность. Потому что западный бизнес, европейский бизнес, он в первую очередь ориентируется на те города, в которых есть аэропорты. И вот наличие аэропорта в городе Житомире, оно как раз увеличивает инвестиционную привлекательность региона.
Представники авіакомпанії «Ян Ейр» кажуть, після відкриття летовища з Житомира будуть здійснюватись польоти всередині країни. Вже влітку двічі на тиждень плануються рейси на Одесу. Згодом, після отримання необхідного сертифікату, Житомирський аеропорт отримає статус міжнародного.